Е, Наша рубрика «Вдячний клієнт». Хочемо запитати у клієнтів, на якому етапі ви нас, е, про нас дізналися і на якому етапі ви е, в своє помешкання захотіли саме стелі від компанії Elit Steli.
Ну, на самому початку, як заходили в квартиру, е, прикидували по сайтам ціну на стелі е, і знайшли цю компанію. В калькуляторі все зручно підрахували, побачили, що ціна дуже гарна. А потім пішли в шоурум. От, і дуже здивувало, що є великий вибір е, комплектів лампочок, всяких люстр, L E D-підсвіток, е, карнізів і взагалі всього асортименту е, діяльності.
Тобто, да, на першому етапі ви про нас дізналися в інтернеті, да, побачили, що є зручний сайт, да, калькулятор, що можна прикинути е, якусь вартість.
Да. Зручний калькулятор дуже.
Е,
Так, досить конкурентна вартість і, ну, дивлячись уже на якість, то, ну, я не, не гадаю, що можна знайти краще.
Да, тобто ви потім прийшли в шоурум і побачили фізично, що ми є і що ми працюємо, і можна побачити стенди, да, готові вже там.
Звісно, да.
А також і освітлення ви у нас придбали саме в інтернет-магазині Еліт Світло, знаю. Е, Чи зручно було обирати, саме підбор робити е, освітлення?
Е, так, е, підбирали дуже довго з консультантом вашим. Е, кілька годин під кожну кімнату, різне освітлення, повністю перекрили всі наші хотілки. От, тому дуже задоволені, так.
Да, дуже вдячно, що обрали компанію Elit Steli.
Все, дякую вам теж.